Світлана Саванчук, підприємиця, розповідає, що три роки тому разом з чоловіком-військовослужбовцем відкрила в Житомирі міні-пекарню. Жінка каже, ідея виникла спонтанно, коли перебувала в декретній відпустці. Про гранти для військовослужбовців сім'я Саванчуків дізналась з інтернету.
Через Дію, скажімо так, от. І вирішили спробувати. Повзнавали трошки в місті, бачили, почули, що люди подаються і отримують. Вирішили спробувати.
Світлана Саванчук каже, що перший раз у гранті відмовили через помилки у бізнес-плані. З другої спроби все вдалося. Так двічі сім'я отримала від держави фінансову допомогу на ведення бізнесу. Третій грант отримав їхній компаньйон, військовослужбовець Сергій, який зараз на фронті.
Там всі однакові суми, мікрогранти і ветеранський грант – це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це були перші кошти, які ми якби зібрали на відкриття цієї пекарні. Потім ми так само подали грант через, на нашого компаньйона, на Сергія. От, і він також йому погодили грант. І потім ми ще дізналися вже про ветеранські гранти, так як він учасник бойових дій, і йому теж держава його погодила з допомогою центру зайнятості. Якраз половина коштів, витрачених на ці, на цю пекарню, це якраз три, оцих три гранти. На таке приміщення, ну, вже плачучи оренду і зробити ремонт і обладнання поставити, в нас пішло півтора мільйона гривень.
Однією з умов для отримання гранту було створення двох робочих місць. Підприємниця розповідає, що на роботу взяли вісім працівників. Це пекарі, бариста-продавці, прибиральниці. Юлія – пекарка, працює вже рік. Каже, що робота їй подобається.
З ними можна спілкуватись, можна вирішувати проблеми, які є. Ну, такі не капризні. Можна робити і можна все обговорити.
Є багато у нас постійних покупців, які дуже полюбляють нашу випічку, і кожного дня буквально вони приходять за якимось окремим товаром, за якоюсь окремою булочкою, яку вони полюбляють, і кожного дня вони її покупають.
Тут ціна якість просто клас. Тому майже кожного дня заходимо і беремо.
Світлана Саванчук каже, що в Житомирі вже має чотири пекарні. Дві пекарні повного циклу, де випікають всю продукцію, одна міні-пекарня, де лише продають випічку, і комбінована пекарня, де випікають частину випічки і там же продають. Родина Саванчуків підготувала ще один бізнес-план і чекають на погодження від держави. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.